Взяття боргів приватної компанії «Сміла-Енергоінвест» на комунальне теплопостачальне підприємство ніби чорний ворон нависло над Смілою. Адже хіба що зовсім байдужий до долі свого міста або просто лінивий не висловив свого ставлення до цього процесу. Хтось стояв на блокпостах, мітингував, щоб цього не сталося, хтось же на противагу переконував, що без цього Смілі ніколи не побачити тепла. Процеси точилися різні, і ми були тому свідками. Та факт є фактом. Борг приватної компанії переведений на КП «Сміла Комунтеплоенерго». Як з ним тепер жити і як міська влада та підприємство планує виконувати свої зобов'язання щодо вчасного погашення боргів?
Ці борги стоять на балансі Сміла Комунтеплоенерго.
Ну, а це не вважається, що ви майже банкрути тепер з такими боргами? Як ви можете функціонувати? Це 8, про яку суму боргу, по-перше, ми говоримо? 85 мільйонів, так як скрізь озвучували?
Ні. 62. Да, відповідно до договору про реструктуризацію. Так, я не кажу нічого. Це великий борг, дуже великий. Навіть після реструктуризації це великий борг. НАК «Нафтогазом» було прийнято рішення, ну я скажу так, тут навіть в нашу користь, тому що борг був реструктуризований на 5 років. Такого ніхто ніколи не робив. От. Нам реструктуризували борги на 5 років. Крім того, в цих боргах закладена сума, яка автоматично буде списана після погашення боргів. Це ті суми, які там відсотки, інфляційні і так далі.
Наразі, згідно реструктуризації, треба в місяць сплачувати підприємству НАК «Нафтогазу» 1 мільйон 34 тисячі гривень та ще близько 7 мільйонів за спожитий в попередній місяць газ, стверджує директор КП. Також у січні одноразово мають сплатити НАКу і частину суми боргу, що не реструктуризується, а це майже 15 мільйонів гривень. Де будуть брати ці кошти? Позичати у держави, відповідає заступник міського голови.
На сьогоднішній день ми хочемо отримати 37 мільйонів допомоги для погашення наших боргів. Ті, що якби в нас є по газу, які ми на сьогоднішній є в нас підписані угоди. Це допомога поворотна, але ми працюємо над цим, щоб вона була безповоротна. Ну, якби, і ця допомога теж буде, тобто термін її погашення на сьогоднішній день теж є, тобто буде реструктуризація. А по остальних боргах, ну, я думаю, що ми витягнемо, тому що ви бачили, мабуть, вже в інтернеті, якби ми за грудень взяли на себе ці зобов'язання, то ми б заплатили взагалі 54 мільйони. Це ви бачили. Ми сьогодні заплатимо за грудень, у нас є з номінації всього 15 мільйонів за газ, а не 54.
Плюс ми вже в нас є номінації за січень місяць, де ми теж, я думаю, в такому самому режимі вийдемо 15 мільйонів.
Певна гра цифр. Директор КП каже, 7 мільйонів за спожитий газ треба платити у місяць. Заступник міського голови зазначає, що 15 мільйонів. Хто з них помиляється? Деякі крапки над «і» щодо переведеного з «Енергоінвесту» боргу та щомісячних проплат розставляє начальник управління ЖКГ.
Всього було переписано дійсно 86 мільйонів гривень, майже 86, там 85 з копійками. Значить, з них підлягає до 100% плати 75 мільйонів. З цих 75 йде на реструктуризацію 62. Решта 14 мільйонів 130 і 243 тисячі, вони не підлягають реструктуризації, а є обов'язковим до сплати. Чому так? Тому що реструктуризації згідно закону 1730 підлягають борги, які виникли до 1 січня 2016 року. Це 62 мільйони. Інші борги 14 мільйонів 130 і 243 – це судові витрати. Вони повинні сплатитися по тому, значить, по тій вимоги, яку дала НАК у січні місяці 2019 року. Тому за січень місяць 2019 рік НАК виставив платіжку нашому комунальному підприємству майже 30 мільйонів. З них 15 мільйонів – це поточне споживання за грудень, а не 8, тому що взято 2 мільйона кубов газу, множимо на ціну НАКа, бо за транспортировку ми заплатили наперед, то в нас виходить майже 15 мільйонів – це поточне споживання за грудень і близько 15 мільйонів – це ті борги, які не підпали під реструктуризацію. Підприємству було надано, значить, доручення. І сьогодні по цьому дорученню директор не говорить, скажу я, поїхав його заступник у НАК «Нафтогаз», щоб 14 мільйонів 130 гривень все ж таки реструктуризувати, тому що коштів на сплату їх сьогодні на сьогодні немає.
Тож таких сум, визнають посадовці, ні у Сміла Комунтеплоенерго, ні в міському бюджеті немає. Січня вже минула майже половина. І профільний заступник міського голови і керівництво КП твердить, що активно працюють у напрямку, тобто шукають кошти. Якщо не знайдуть, номінацій на лютий Сміла не отримає. Тобто борговий зашморг затягнено міцно. І чи витримають його ті, хто взяв на Смілу такий борг? Нагадаємо, договір про переведення цього боргу з ТОВ «Сміла Енергоінвест» на КП «Сміла Комунтеплоенерго» підписав із представниками НАК «Нафтогазу» за кілька днів до цього призначений виконуючим обов'язки директора КП Ігор Тисленко.
Ви не вважаєте, що вас призначили керівником в такий скрутний час і підставили під підписання цих боргів? Чи не боїтесь ви потім відповідальності за такий великий борг на підприємство?
Якщо сказати боюся чи не боюся, як особисто я, я вважаю, що, по-перше, місто Сміла не повинно палити шини і обігріватися біля них.
Тобто все в законодавчому полі.
Це моя особиста думка, що Я повинен зробити, як виконуючий обов'язки директора, все, щоб у місті Смілі мешканці мали тепло.
Ціна цьогорічного опалювального сезону у Смілі виявилася занадто високою. Та Ігор Тисленко неодноосібно приймав рішення переводити чи ні боргові зобов'язання на комунальне підприємство.
Міська рада надала під кожний договір реструктуризації гарантію.
Хто саме від міської ради? Міська рада це як депутати голосували, чи це
Від міської ради підпис поставив виконуючий обов'язки голови міської ради Федоренко Віктор Антонович.
Гарантом виступив особисто виконуючий обов'язки міського голови Віктор Федоренко, про що свідчить його підпис під договорами про реструктуризацію заборгованості за спожитий газ. Хоча пункт 9 цих договорів, в якому зазначається, що реструктуризація заборгованості боржника здійснюється за погодженням Смілянською міською радою, містить посилання на рішення міської ради від 9 листопада 2018 року. А насправді вище зазначеним рішенням депутати гарантували лише погашення заборгованості, яка виникне у КП «Смілакомунтеплоенерго» за природній газ з моменту початку опалювального сезону 2018-2019 років. І ні про які борги минулих періодів не йдеться. Також Віктор Федоренко одноосібно виступив гарантом від міської ради, що всі фінансові вимоги НАК «Нафтогазу» будуть виконувати вчасно, і підписав від імені Смілянської міської ради договір місцевої гарантії. Тобто, якщо КП «Смілакомунтеплоенерго» не здійснить розрахунки в зазначений термін, ці кошти потрібно проплатити із міського бюджету. Але Віктор Федоренко виступив письмовим гарантом погашення боргових зобов'язань. Пригадаємо, були ж і усні обіцянки від посадовців вищих рівнів. Вам і обласний державний бюджет допоможуть гасити борг, лише його візьміть на місто. Як виявилося, досі ще ніяких реальних сум не надійшло, тільки обіцянки.
Наразі вирішується питання, вже фактично узгоджене, що з державного бюджету нам частину коштів буде погашено з цієї реструктуризованої заборгованості. От. Ну, остальні будемо якось витягати.
поки що нічого не надходило допомоги? Адже казали, що йшли вже на...
Завтра будуть проводитися ще перемовини на рівні заступника міністра ЖКХ і міністра ЖКХ, і там
Ну, тобто досі фінансової допомоги від держави ви ще ніякої не отримували із обіцяних там, коли тоді...
начальника Міністерства фінансів. Наразі проведені перемовини, сума допомоги визначена саме по НАК «Нафтогазу».
Те, що Сміла чекає на фінансову підтримку у погашенні переведеного боргу, це один напрямок роботи. А інший – чи керівництво Сміли буде судитися із тим, хто накопичив ці шалені борги, тобто ТОВ «Сміла Енергоінвестом».
Ми ж реструктуризували цей борг, уже переписали на себе. То як нам відшкодує «Енергоінвест», коли він уже не буде боржником?
По крайній мірі, в нас є такі наміри подати на Енергоінвест. Ну, ми сьогодні поки що ведемо переписку, листування і в подальшому те, що ви говорите, в суди. Але ми хочемо вирішити це питання без судів.
Що маємо на сьогоднішній день? У Смілі централізоване опалення ввімкнуте і надається безперебійно. Також уникло розбалансу за грудень. Це серед позитивів, що називають посадовці. Начебто зекономили. Але ціна цьому – взяття величезного боргу на Смілу, що накопичила приватна компанія «Сміла Енергоінвест». Досі нам ніхто не поспішає допомагати у погашенні цих боргових зобов'язань. Тобто все сходиться до того, що сміляни таки заплатять за газ вдруге. Нехай не напряму з власних кишень, бо Сміла Теплокомуненерго запевняє, у тариф борги не ляжуть, але не сплатить їх КП, то сплатить міський бюджет, адже міська влада виступила гарантом. Тож розрахуємось ми тепер по повній, забувши про плани на розвиток Сміли, поліпшення у дитячих садочках, школах і медичних закладах, бо кошти у міській скарбниці в дефіциті, погашення боргів в пріоритеті. Чи був якийсь інший шлях мати тепло у Смілі і не брати борги на місто? Вже, мабуть, будуть з'ясовувати у палких дебатах по завершенню опалювального сезону. А нині маємо те, що маємо.